Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий раночок, нова барахолка. Так, раненько я приїхав, людей ще маловато. Мороз лупашить сьогодні, дай Боже. Холодно, холодно, ну нічого. Так, трошечки я засмутився зі вчорашньою барахолкою. На жаль, радіо виявилось непрацюючим. Ну, викинув я нормально грошиків. Грошиків не знаю, буду щось з ним робити, щось придумувати. Дуже сподіваюся, що його хтось мені підніме, бо <clears throat> таку штуку собі б хотілося б. Хотілося б собі мати таку річ. Класне, класне радіо, прям взагалі суперове. Ну, але як є, як є, барахолка, барахолка, як вона і є. Бачите, може радувати, а може і не радувати. Друга барахолка в цьому році. І подивимось, що сьогодні буде. Минулого разу вчора не так було і багатенько щось. <laughs> А то, що й було з нюансами. Ну, дуже сподіваюся, що сьогодні мені вдасться щось знайти. Так що будемо шукати, а ви зі мною. Тоді погнали!
Доброе утро.
Дивіться, цілий гриль можна купити.
Да.
І скільки гриль коштує?
Ну що, 500 гривень. Вона нова, ще не була вживана.
Прикольно. Прикольний.
Игорь, что ты руль не берешь?
Не знаю. Щось по такій погоді ніхто не хоче приходити торгувати. Скільки я там уже хожу? Майже восьма. Майже восьма ранку довго хожу, а нікого немає, пуста барахолка. Взяв ось дружині отакий диск. Spice Girls, вона у мене дуже полюбляє. Forever. Це тут Greatest Hits. 11 пісень. Ну, прикольно. 2000 рік. Virgin Record Limited. Ну, прикольний, прикольний.
Хоч щось, хоч щось. Нічого показувати, хоч отак вам покажу. Ігрового, на жаль, нічого немає. Хожу, шукаю далі. А скільки клавіатура коштує?
Просим 300.
Ага. Ех, так хочеться прийти і сказати, ось ця покупочка сьогоднішнього дня. А я хожу, хожу, а сказати такого не можу. Немає, немає. Немає що. Немає що показати, немає що розказати. <clears throat> Ну, засмучуватись в будь-якому випадку не варто, не варто. І ще хожу, і ще шукаю, хоча нових людей не з'являється сьогодні. Взагалі, можна сказати, прям пуста барахолка. Зовсім. І не то, що я нічого не знайшов, просто людей немає. Я не знаю, дуже мало людей, хоча і сонечко вийшло, погода наче наладилась, непогана погода, але щось люди не вийшли. Не знаю чому. Не хотять виходити, торгувати, приносити скарби, ніштяки. Але поки ще надію не втрачаю, ще шукаю. Хожу, дивлюся. Так що пішли далі, пішли далі. Може, щось все-таки буде. А скільки меч джедайський коштує? 100? Світиться?
Ух ты.
Щось не світиться.
Ну, значит, батарейка села. Для контента надо снимать ее.
Дивіться, яка палка джедайська.
Ну, на стриме хейтеров пиздить.
<laughs> 100 гривень, дивіться.
В офлайні, в онлайні, блядь, їх пиздить.
А скільки книжка коштує?
Ой, блядь, этого ты бежал, урод?
Може за 100 буде?
Вон хозяин.
Дякую. Навзаєм. О, дивіться. Є. Є покупочка. Конан Варвар. Життя і смерть Конана. Українською мовою. Ух. Дивіться, клас, клас. 100 гривників. 100 гривників. Оце я задоволений. Марвел. Я задоволений, непогано. Є що показати. Ого, він скільки важить. Металевий скейт. Ролінг називається. Оце да. Такий точно не зламаєш. Можна
Був нахуй то вешав.
їздити, їздити куди завгодно. Хоч падати, хоч не падати, хоч об землю його лупашити, скоріше асфальт розіб'єш, чим такий скейт. Оце серйозна така техніка. Підходжу до кінця вже барахолки. Уже находився, набродився, так більш нічого і не виходив. Ну, нічого. <laughs> Як кажуть, наступного разу, значить, повезе. Саме дивне, отут в кінці барахолці ота жирна точка. Пам'ятаєте, постійно раніше показував там Nintendo DS, там Game Boy, джойстиків постійно було, купував там. А це їх уже немає, чи третій, чи четвертий тиждень їх немає вже. Я не знаю, де вони подівалися. Щось немає. Хожу, хожу, дивлюся кожного разу, немає. Ну, нічого. Так, ну такий трошечки покупочок є. Покажу вам таку ріденьку барахолочку цього разу, щоб ви розуміли, що і таке буває. Ходиш і пролітаєш. Все, дивіться другу частину.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, ну що? <laughs> Знову у нас проліт, можна сказати, але з одним нюансиком. Все ж таки, підписник, можна сказати, витягнув цей випуск, але теж не без нюансів, як і минулого разу, але давайте ж до цього повернемось пізніше. Спочатку такі трошечки неігрові штучки. Так, побачив я отакий диск. Це у нас, дивіться, Spice Girls Forever. Обкладинка від диску Spice Girls Forever, а всередині був Spice Girls Greatest Hits 99. Дружина у мене з дитинства, чи з юнацтва, з дитинства, мабуть, да? Коли вони там були, чи з юнацтва, ну хто його знає. Полюбляє цей гурт, і я придбав їй таку касету, будемо слухати на нашому програвачі. Також взяв я отакеньку книжку. Дивіться, це у нас Маркіян Прохасько «Мрія про Антарктиду». Отака здорова книжка. Здоровенна книженція здоровенна. Бо взяв я її, чому я взяв? Взяв за 20 гривень взагалі. Взагалі за 20 гривень взяв. Думав, якщо не підійде дружині, то віддам я на... Кому? Як воно називається? В бібліотеку віддам. Віддам в бібліотеку, бо я так роблю. Якщо книжки недорогі українською мовою, то я їх купую. Якщо навіть дружині не заходить, бо вона полюбляє у мене читати, то я їх залюбки віддаю в бібліотеку. От такі у мене, отакі ще. Ну, собі плюсик в карму, рятую українську літературу. Я думаю, що воно там під дощами, під снігами, на барахолці згниє такі речі. А так я віднесу в бібліотеку і там прочитають дуже багато людей, прочитає чудову українську літературу. Таким чином я допомагаю, бачите, рятувати книжки. Не то, що хочу здатися якимось суперкрутим чуваком, який там прям щось робить таке важливе, але ж все одно потрошечку, по краплиночці, я думаю, воно взагалі не зайве. Собі плюсик в карму заробив і все добре. Ще й вам розказав, як воно буває. <laughs> Так що все. Далі також по літературі. А оце вже клас. Дивіться, яка література. Ух. Ух, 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 ух. Прям з дитинства пам'ятаєте Шварценеггера у ролі Конана. А це, дивіться, бачите, це у нас також українською мовою видання від Марвела «Життя і смерть Конана». Ох, класний, який класний комікс. 100 гривень він мені коштував. Ух, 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 ух. Оце да, оце я залюбки прочитаю. Залюбки такі прочитаю. Такий комікс, вау. І оце були всі покупочки на цей день, але встрів я підписника. І підписник каже: купив я картридж на барахолці, але у мене немає приставочки, міг би ти його перевірити. Картридж, дивіться, який. Ось отакий. Це у нас класний Everdrive від krikzz. Made in Ukraine, дивіться, яка чудова, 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 чудова річ. Неймовірний, неймовірний картридж. І зараз розкажу його подальшу історію. Купив він його щось 250, наче, якщо я правильно не помиляюся, за 250 гривень на барахолці. І чому він опинився на барахолці, я так думаю. Бо я прийшов його додому, а він ще каже, я його поки що продавати не буду, ти його перевір, а потім будемо думати, що з ним робити. Прийшов я додому, включив його, і зображення не з'явилося. Виявився він непрацюючий, виймав я карту пам'яті, і тоді при натисканні резета з'являлося зображення, але знов пропадало через секунду. Отак, нажимаєш ресет, воно з'являється, через секунду знову він вирубається і нічого не працює. І так як у мене є знайомі саме з компанії krikzz, з виробництва цих чудових картриджів, привіт їм, не знаю, дивитесь, не дивитесь. Якщо дивитесь, то вітаннячка вам всім там. Дуже класна фірма. Багато хто, не, зараз буде не реклама, мені за це ніхто не платив, але так як я сильний поцінувач цієї фірми, нашої української хлопців, то трошечки, трошечки розповім. Так як у мене є прямі виходи на них, і багато хто із людей не може придбати, каже, заходжу на їхній сайт, а там немає доставки в Україну. Бачите, не можу купити отаку чудову продукцію. Класні роблять картриджі, флеш-картриджі на багатьох платформах дуже високої якості. Картриджі прям Сильно-сильно круті. І якщо у вас ви хочете придбати їх, але не можете і не знаєте, як це зробити в Україні, то можете написати мені в приватні повідомлення, я з вами зведу з хлопцями, і вони відправлять вам безпосередньо до наших міст України, до всіх, куди вам заманеться. Новою поштою відправлять, аж бігом і будете радіти. І списався я з хлопцями, кажу, у мене оце з'явився отакий картридж, але він не працює. І я з ними домовився, що вони відправлю їм на діагностику. Аміго за цей картридж я домовився, кажу, ну так як він не робочий, можу трошечки запропонувати. Заплатив я йому за нього 500 гривень, тобто він купив його за 250, вдвічі наварившись, я йому відправив. І сподіваюся, що хлопці мені його відремонтують. Відправлю його на діагностику, подивимось, що з ним. І сподіваюся, що буде отакий у мене чудовий Everdrive на Nintendo 64 картридж отакий. Бачите, ось отакі випуски. Отакі речі з'являються навіть на барахолці. О, деп-деп, а на барахолці таку річ знайти, ну, це прям дуже-дуже-дуже-дуже велика рідкість. Але, бачите, попадаються, тому треба ходити на барахолку і дивитись, що ж там чудового можна придбати. Так що все, бачите, чудовий випуск. Аміго врятував оцим картриджем випуск. Так що привітулі тобі, якщо бачиш. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока!